Він мій найкращий друг. Він прийшов до нас навчатися, коли ми були в 10 класі. І от з 10 класу, буквально з перших днів, я, по-перше, зрозуміла, що це дуже моя людина. Ми разом ходили до церкви. Він хрещений моєї старшої доньки.
Розказати про свого сина. Мій син – це білий день, душа. Працьовитий, яскравий, світлий і щирий. Людина, яка зробила сама себе. Він був дитиною у хорошому розумінні цього слова. Тільки діти можуть бути такі чисті душою і чутким, мудрим, розумним, добрим.
Я знала Пашу ще з дитинства, можна сказати, ще в школі. Ну, він одразу відрізнявся, дуже талановитий хлопець, одразу було видно. Дуже такий незвичний зовні яскравий і внутрішньо. В нього було цікаве амплуа, потім вже він виріс дуже цікавого актора. Ну, ви знаєте, він знімався, він грав в театрі, потім дуже багато працював на студії, дублював фільми, серіали.
Насправді Паша, починаючи з 17 років, от перша штольня, перша роль, і в нього дуже багато, він там і фабрика зірок, він там співав. Кожен раз от тільки щось нащупував, піднімався, і було таке, що були падіння, але він не здавався. Він працював над собою, він вдосконалювався постійно, він брав уроки вокалу, він займався своїм тілом, хореографією, він навчався правильно виговорювати, тому що на початку теж не все йшло по маслу, як то кажуть. Дуже багато було проб в кіно, було багато незатверджень на ролі. Але потім, от знову-таки, він казав, що в мене вже є графік моїх зйомок. В нього вже було дуже багато затверджених проб, і його мали запрошувати і школа, і ведучий на телеканалі. І тут він виграв проєкт, він мав бути режисером на цілий рік англійською мовою. І Паша каже, Боже, я навіть не коли я це все буду встигати робити. І на такій найвищій точці якби пішов до Бога далі вже.
Я хотіла розказати про випадок, який дуже характеризує, ну, якби, як діти і дорослі відносились до Паші. Ми після уроку сиділи в їдальні, і в мене дитина питає: «Мам, скажи, а ти закохана в Павла Романовича?»
А я кажу так на них, я так, ні, не закохана. А, ти не закохана в Павла Романича? Як таке взагалі можна? Дитина не могла зрозуміти, як, тому що всі були, всі в школі, діти були закохані в Павла Романовича, всі дорослі були закохані в Павла Романовича. Тобто це була людина, яка... Він був молодий, але він був настільки талановитий саме в викладацькій майстерності. Він з кожним. До кожного він знаходив підхід. Він був дуже, дуже людяний, дуже чуйний. Так запам'яталося. Ну, пам'ятається і буде пам'ятатися, тому що навіть номери ще не видалила.
Він був дуже щирою людиною, віруючою людиною, дуже людяною, якщо можна так сказати. І раптом таке, ви розумієте, він же міг поїхати, але він залишився, щоб допомагати людям.
Ми хотіли з самого початку його забрати до себе. Ми живемо трошки з іншої сторони Києва. Але він сказав, що я побув тут, він пішов до волонтерського штабу, зрозумів, що він тут потрібен. Він сказав, я тут потрібен, я тут зроблю більше допомоги, і я залишусь тут.
Якщо б не Паша, то я б взагалі би не давав би ніяких інтерв'ю. А є просто бажання, щоб всі знали, що він був світлою, що була така людина, котра допомагала 33 роки. До речі, він кримчанин, і я кримчанин. Я з Севастополя, а він з Євпаторії.
Тут в цьому парку у нас був штаб.
Ми ж як працювали, під'їжджали до Романівського моста, моста вже не було з 25 лютого. Ми пішки переходили на ту сторону через річку, забирали ці пакунки, завантажили в машини і привозили сюди. Потім вже це все фасувалось по заявкам і розвозили. Я на машині розвозив тим людям, хто залишав на гарячій лінії заявку.
Люди ділилися на категорії, хто може допомогти чимось, і люди, які потребували допомоги. Вже в цьому штабі зібралося таких багато хлопців, і Тарас в тому числі. Вони не військові, але хлопці ризикували своїм життям і так по місту їздили, розвозили, ну, що кому потрібно було. Павло прийшов до нас в штаб, це, мабуть, було вже в перших числах березня. Він прийшов такий на ентузіазмі. Що робить? Каже, що робить? Його дали до нас допомогу, він був на гарячій лінії, також працював. І Просто ви не розумієте, в штабі така суматоха була. Він каже, в мене є ноутбук, я щас бистренько все в ноутбук занесу, деякі адреса телефону, і так буде набагато краще. І вже по табличці було зручно хлопцям їздити по вулицям. Я робила їм, писала 1, 2, 3, 4, 5.
Коли прийшов Павло, ну, і ми так особисто, ніхто, наприклад, не знав, хто він, що він. Ну, то прийшли всі, як я готов допомагати, звати Тарас, Павло, все. Отак познайомились. І він сів і каже, так, ми на пакетах нумеруємо 1, 2, 3, 4, 5, я роблю табличку 1, 2, 3, 4, 5, 1, значить, адреса така, та літні люди двоє, привезти там ліки, привезти там олію, привезти цукор, борошно, тобто все отак подробно розписував. От у нас номера на кульочках, і отак от ми розвозили людям гуманітарку. От. Тому у нас після його приходу, звісно, і у дівчат, і у мене швидкість була дуже серйозна. Ну, це, на жаль, було не дуже довго, тому що 5-го це був так останній день, коли ми займалися розвозом 5 березня.
Скотч привезли, интересно, потому что вот это все я понял теперь, зачем теробороне нужно.
Аптека наша.
2 марта, когда уже в Ирпене летали снаряды во все стороны, как маршрутки, позвонил хлопчик и спросил, можем ли мы выйти и распечатать карты для теробороны. Мы согласились, побежали в студию. Он оказался наш сосед рядом с фотостудией, сказал, что сейчас придет. Пашка прибежал, зашел красавчик такой и каже: "Дуже треба".
Це приклад саме того, як працює український народ. Ми єднаємося, от родина Славка і Наталії допомагають роздрукувати хлопцям карти, щоб вони могли тримати оборону.
Ми ніхто не знали, що це відома людина. І я йому в якийсь момент кажу: Паш, я тебе десь бачила, ти точно ірпінський? Він каже, я інколи знімаюся в кіно. О, говорю, в якому? Кажу, в українському. Кажу, це прикольно, в якому фільмі ти знімався? Він каже, та я так, господі, та я там якісь там секундочка там, секундочка там. Отаке не було пафосу у людини, взагалі пафосу якось не було.
Ти в мене жінку вкрав!
Я її не крав, Андрій! Вона сама від тебе пішла! Сама так захотіла!
Він завжди з нами співав. Він в ноутбуці, він працює, але він співає.
Посадить в своїм саду, не довіз, та й полі кинув, думав, що я пропаду.
5 числа за ним приїхали друзі.
Він казав, що я маю виїхати, бо мене вже чекають, мене мають забрати. Але звідси ми майже 5 числа просиділи у підвалі, бо дуже сильно була сильна атака була. Він так і не зміг виїхати. Ну, дуже страшно було тоді виїжджати. Вночі виходиш, і Ірпінь палав до такої, я вам не можу навіть передати. Було таке зарево, вночі було світло.
Утро началось со взрывов. Начали бомбить уже наш дом, где я жила. Просто я думала, все, это конец. Позвонила, у нас были контакты Паши. Моя мама позвонила, и так как он волонтер и владеет информацией, есть ли возможность выезжать, она у него спросила, и он сказал: конечно, я вам помогу. Мы сели в машину, и Паша нас вел по правильному направлению. Мы ехали через Стоянку. Все это время он был на телефоне с моей мамой, говорил право, лево, там будет блокпост и так далее туда. Он для нас герой. Мы многим ему обязаны.
Оцей от будинок на першому поверсі, ми там всі ночували з 5 на 6 березня.
Така легка ніч була, ніхто не спав. Ми покотом, нам дали покривала, подушки, ми всі на полу.
Маленька кухня в цій квартирі, там, не знаю скільки, там, ну як в панельках, там 6 квадратних метрів, і нас, я не знаю, там, ну 10 більше, да, було?
Більше, людей 15.
Більше 10, і такий маленький стіл, і ми отак всі як біля нього сіли, така, знаєте, як родина. Ну, був такий настрій, от просто, ну, я не знаю, було тепло, тобто було холодно, але було тепло. Всі якось сплотилися, всі якісь історії, якісь анекдоти. План був у нас такий. 6 березня ми виїхали з квартири, де ночували, заїхати до мене на університетську, погодувати кішку. У Паші там якийсь дідусь був в сусідньому будинку, треба було йому якусь їжу завести.
Сказав, що в нього сусід, літня людина, і він за нього піклується. З тих пір, як почалася з перших днів війна, він йому харчі приносить, бо каже, не знаю, де його діти, але він сам. І це каже, поїду додому, заберу свого кролика, я його дідусю віднесу, виберу все, що є в холодильнику, занесу, щоб я коли вернуся, я повернуся, я не знаю. Але в нього будуть харчі.
Я піднявся до себе, буквально там, не знаю, там 10 хвилин, погодував кішку і спустився. Ми сіли в машину і почали виїжджати на вулицю Університетську. І рушили вже до вулиці Пушкінській на вулицю Давидчука. Да, я, ну, всі <laughs> речі, що сьогодні на мені, я був в них. І взуття, і джинси, і цей світер, і куртка. Ну, куртка зараз ця от капюшон, це от, ну, від кулі залишився. Останнє відео нашого маршруту, коли ми їхали по вулиці Університетській, палає вже будинок на перехресті Пушкінська, Університетська. От. І от після того, як закінчиться відео, почали стріляти вже по машинам.
Да, тут они ездили.
От. Десь в цьому місці я побачив там за деревом з лівої сторони, побачив орків. І в цьому місці вони почали гатити. Паша сидів за мною. От. І я кинув кермо, машина почала рухатись по діагоналі. От, десь в цьому місці перестрибнула через тротуар і вже врізалась в це велике дерево правою стороною. А весь цей час, коли машина рухалась, вони стріляли по машині.
В мене в руках розірвався телефон. І від того, що, напевно, Тарас кинув руль, машину повело, і я впала між сидіннями. Получається так, що головою на коліна до Паші. Мені казали, що ще, мабуть, хвилин 10 нас обстрілювали. Паша взагалі не ворухнувся. Він в якийсь момент почав стонати і все.
Я був головою, обличчям донизу, і я відчув, як така тепленька-тепленька потекла кров. От. Я ну, руку поклав отак от на голову, я вибив рукою ці двері і почав отак от виползати.
Паша в цей момент вже почав хрипнути. І я пам'ятаю, що я теж намагалась вибити двері, але ногою я не піднімалась. І тоді вже тільки почула команду вийти з машини на російській мові.
Да, і вони почали кричати: лежать, руки за голову, никому не двигаться, есть ли у вас оружие? Я им начал кричать: у нас нет никакого оружия, мы волонтеры.
Я після евакуації написала пост, що Паші не стало. Чому? Тому що коли я лежала, він після хрипу замовк.
І в нього з рани дуже велика була кровотеча. Кровотеча настільки була велика, що ми коли до людей прийшли, я знала, що я в його крові. Волосся, обличчя. Я знала, що в нього тіло розслабилось.
Було трошки важко забрати, бо це не з першого, там, декількох було спроб забрати його, але не зовсім виходило. Але через тут більше те, що ми були знайомі, і хотілося його забрати, тіло, ну, це якось здалося трошки неправильним, що він досі тут знаходиться. А там я підвозив журналістів одних. Я кажу, так і так, хочу там свого товариша забрати тіло. А вони кажуть, ну, типу, окей, ми тобі можемо допомогти занести його в машину. Ми поїхали, тільки от вийшли, і тут починає русня БТР звідти їхати. Нас тоді трошки поганяли. А потім наступного разу нас просто постріляли, а потім вже, коли ми таки доїхали, це було з Мариком, польський журналіст. Ну, він допомагав в евакуації. Я кажу: Марик, так і так, є така справа, я от хочу заїхати, забрати тіло товариша нашого. Але я кажу, ну там русня. Вони були вище на перехресті наступному. І вони ніби якось час нічого не роблять. Ми потім тихенько під'їжджаємо сюди машиною, швидко вантажимо на носилки, щоб машину покласти. І тут в цей момент зверху <laughs> виїжджає БТР. Ми швидко залітаємо в машину і по газах.
Я дуже часто згадую цю історію, тому що шкода, коли світлі люди, молоді, в 33 роки, просто отак от загинув. Шкода, коли якісь покидьки бігають по цьому світу і руйнують наше життя, а світлі люди, ну, на жаль, залишають цей світ.
Для мене це дуже велика втрата. Це не тільки шрами на серці. Це не передати словами. Україна втрачає найкращих, і мій син один із найкращих. Це фундамент наш.
Єднаймося. Слава Україні!